Бий своїх, щоб чужі боялися. Уночі окупанти завдали чергового удару по Київщині. Постраждав російський опозиціонер. Для кого цей день став другим днем народження та які наслідки ворожої атаки, розповім у цьому випуску на каналі "Сейчас". Раджу підписатися, щоб не втрачати доступ до інформації, і почнімо. Росіяни знову тероризували мирні міста України. Ніч на 1 серпня почалася із повітряної тривоги, яка спочатку охопила схід та південь країни, а згодом накрила собою і центральні регіони. Тяжкою темна пора доби стала для Київщини. Сигнал про загрозу атаки з повітря залунав у столиці близько 13-ї хвилини по опівночі. Згодом повторився о 3:24. Повітряні сили оголошували про загрозу балістики. Згодом на столицю полетіли ще й БПЛА. Радіотехнічними військами було виявлено та здійснено супровід 7 шахедів. Усі збито протиповітряною обороною на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. Про це у своєму звіті за четвер зазначає командувач повітряних сил Микола Олещук. Та, на жаль, не минулося без постраждалих. За даними Київської ОВА, внаслідок падіння уламків збитих дронів поранено дві людини. Чоловіка та жінку доставлено до лікарні. Згодом виявилося, що нічна атака шахедів ледь не забрала життя екс-депутата РФ Іллі Пономарьова. У телеграм-каналах з'явилося фото його закривавленого обличчя, а сам опозиціонер написав у соцмережах таке, цитую. «Сьогодні у мене, схоже, другий день народження. П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною та успішною, проти якої було важко захиститися. Але хрін їм». Кінець цитати. Уламки шахеда пошкодили будинок політика на Київщині. За даними ЗМІ, безпілотник вибухнув за 5 метрів від вхідних дверей. Пономарьов отримав численні осколкові поранення, проте його життю нічого не загрожує. Всього на Київщині пошкоджені два приватні будинки, там побита покрівля, посічені фасади, вибиті вікна та двері. Тероризував ворог і Харківщину. 1 серпня за 15 хвилин по опівночі у місті Ізюм внаслідок ракетного обстрілу «Іскандер-М» постраждала жінка 58 років. На світанку противник вдарив по селу Новоосинове. Внаслідок обстрілу пошкоджено гараж, автівка, два приватні будинки. Загинув чоловік, дані встановлюються. Минулої доби потерпали також населені пункти Шевченкове, Підсередня, Великий Бурлук. Там є постраждалі мирні жителі і пошкоджені приватні помешкання. Трагедія трапилася у Нікополі Дніпропетровської області. Деталі повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Загинули дві жінки – донька та мати. Одній було 40 років, а іншій сьогодні виповнилося б 72. Агресори поцілили по місту десятками снарядів, окрім жертв є й постраждалі. Це 46-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Понівечені багатоповерхівки, в одній з них зайнявся балкон, пошкоджені приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа та автобуси.
Уночі оборонці із ПВК «Схід» збили в небі над областю ворожий шахед, а напередодні ввечері загарбники били по території регіону із РСЗВ «Град», кілька разів обстріляли із важкої артилерії. Дісталося, зокрема, Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадам. Одну людину поранено внаслідок російських атак по Запорізькому району. Упродовж доби окупанти завдали 408 ударів по 10 населених пунктах області. Одразу 20 населених пунктів Херсонщини опинилися минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами. Керманич Олександр Прокудін зазначає, через російську агресію одна людина загинула, ще 10 дістали поранення. Путіністи поцілили у житлові квартали, зокрема потрощена багатоповерхівка та 27 приватних будинків. Також пошкоджено офісну будівлю, господарську споруду та приватні автомобілі. Ніяк не відчепиться нападник від прикордоння на півночі. Вночі та зранку 1 серпня російські військові тричі обстрілювали громади Сумщини. Було 28 вибухів. Терористи кошмарили, зокрема, Шалигинську та Краснопільську громади. Крім того, минулої доби, за підсумком влади Чернігівщини, російська армія атакувала три прикордонні громади – Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську. Вогонь вели із мінометів, ствольної артилерії, також використовували FPV-дрони. Загалом прикордонники нарахували 15 вибухів. І вже не вперше дісталося сусідній Румунії. Вночі 31 липня в рамках пошукової операції на місцях вірогідного падіння уламків безпілотників після російського шахедного удару по Україні були виявлені нові фрагменти БПЛА у районі Четалкіой повіту Тулча. Це просто на кордоні по річці Дунай. У Міноборони сусідньої країни висловили засудження збройного нападу Росії і додали, мовляв, у режимі реального часу інформують союзницькі структури щодо ситуації, спричинені даними атаками. Чи достатня така стримана реакція з боку наших сусідів? Як би мав відреагувати на такі напади Захід? Ну, зокрема, і сама Румунія. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, і на цьому я вам кажу дякую за перегляд. Наостанок зазначу, що минулої доби ворожі дрони із РФ залітали у повітряний простір Білорусі. Як далеко долетіли у її межах, дивіться за мить. Найважча ніч у столиці з початку року. Київ переніс найбільш масовану атаку дронів і довів свою неприступність. Разом з тим, терор Росії торкнувся і інших регіонів. Всього летіло майже 90 БПЛА. Більше того, літальні апарати знову перетнули повітряний кордон із Білоруссю. Довелося піднімати винищувачі. Які наслідки атак? Про це говоримо у випуску далі. Закликаю підписатися на канал "Сейчас", і ми починаємо.
Столиця України вперше з початку 2024 року піддалася такій масованій атаці з боку агресора. Російські окупаційні війська увімкнули режим нападу на повну. Повітряна тривога у Києві та області тривала понад 7 годин. Перша хвиля нальоту дронів сталася пізно ввечері 30 липня. О 23:10 міський голова Віталій Кличко попередив у своєму телеграм, що на Київщині працює ППО, та закликав не покидати укриттів. О 4-й годині він сповістив, що БПЛА знову прориваються з різних напрямків. Над містом чути роботу протиповітряної оборони. Але жоден безпілотник своєї мети не досяг. Про це вже станом на ранок 31 липня повідомили у прес-службі Київської міської військової адміністрації. Загалом у повітряному просторі Києва та на підступах до столиці було збито понад 4 десятки безпілотників противника. За умов такої щільної і масованої повітряної атаки наші сили та засоби протиповітряної оборони спрацювали просто на відмінно. В Києві без жертв та руйнувань, однак у Київській області через атаку дронів сталася пожежа. За інформацією ДСНС, через падіння уламків безпілотника загорівся житловий будинок. Вогонь частково зруйнував будівлю, однак загиблих та травмованих немає. Імовірно, цього разу окупанти застосовували не звичні нам шахеди, а більш нові та дешеві апарати – гербери. Такого висновку дійшов спеціаліст із РЕБ Сергій Флеш. Саме цим пояснюється 100% знищення і їхня величезна кількість. Плюс фахівець наводить ще й такий аргумент. На відео ви бачите, як летить додолу збитий дрон. Повільне падіння в штопорі не характерне для шахеда. А ось легка гербера із фанери та пінопласту саме так і горить і падає, вважає Флеш. Всього ж, як повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук, уночі противник скерував проти мирних міст України 89 ударних БПЛА. І всі вони були збиті. Летіли залізні птахи із районів Ейськ, Сеща, Курськ, Приморсько-Ахтарськ – це Російська Федерація, ну а основний напрямок удару – це Київщина. Але крім того, постраждали східні та південні регіони. Ось як прямував в останню путь дрон противника на південному напрямку. До цього таку ж кількість шахедів ворог застосовував у новорічну ніч 1 січня 2024 року. Також уночі на 31 липня наші оборонці неба знищили керовану авіаційну ракету Х-59, якою ворог атакував Миколаївщину, без наслідків. Загалом на території області обстрілів не зафіксовано, додає начальник ОВА Віталій Кім.
Рекорди з тривалості повітряної тривоги побила Полтавщина. Там небезпека тривала понад 10 годин. Працювала ППО. Завдяки захисникам влучань на території області не зафіксовано, резюмував голова ОВА Філіп Пронін. Упродовж доби окупанти 395 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 12 населених пунктів. Про це повідомив голова області Іван Федоров. Надійшло 16 повідомлень про руйнування житла за попередні 24 години. Мирні жителі не постраждали. Донеччина у вогні вдень і вночі. У Мар'їнській громаді обстріляні Катеринівка, Костянтинівка та Антонівка. У Костянтинівській громаді поранено людину у Миколаївці. У Торецьку одна людина загинула і ще троє мирних жителів поранено. Пошкоджено два будинки. У Часоярівській громаді пошкоджені 8 приватних будинків, дві багатоповерхівки та нежитлове приміщення. У Сіверську пошкоджено два будинки. Всього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти цієї області. Вночі та вранці захисники знищили в небі над Дніпропетровською областю 6 шахедів. Увечері майже до опівночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Пошкоджено соціальний заклад, одне авто знищене, інше понівечене. Однак люди, дякувати Богу, не постраждали. Вже на ранок середи, близько 10:10, окупанти вдарили кабами по селищу Великий Бурлук, що на Харківщині. Внаслідок обстрілу горів житловий будинок. Ще один будинок за іншою адресою пошкоджений. На жаль, загинула жінка, 10-річний хлопчик, син загиблої отримав опікові поранення, госпіталізований, додає керманич регіону Олег Синєгубов. Путінські бойовики зранку знову обстріляли з тимчасово окупованого лівого берега і передмістя Херсона. У Антонівському старостинському окрузі загинув чоловік 68 років. Його тіло з-під завалів дістали рятувальники. Місцева жителька травмована. У 73-річної жінки контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Отримав поранення собака. Про це повідомив глава Херсонської МВА Роман Мрочко. Зауважу, що масштабна атака зачепила навіть Білорусь. Там піднімали винищувач через російський шахед. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський Гаюн». Щонайменше 5 дронів вторгнувся вночі до сусідньої країни. Один дійшов аж до Століна, пролетівши понад 260 кілометрів. Такий випадок фіксується вже не вперше. Білорусь є пособницею держави-терориста, але на порушення свого повітряного простору не реагує. А якою взагалі має бути ця реакція? Напишіть у коментарях, шановні друзі. Дякую вам за увагу. Наперед спасибі за фідбек і до зустрічі.